Постійні обстріли, відсутність елементарних умов для проживання через небезпеку. Люди практично не виходять зі своїх домівок. Така ситуація зараз в багатьох населених пунктах Пологівського району, який четвертий рік поспіль перебуває на лінії вогню. Про нинішню обстановку в місті Пологи, що окуповане росіянами, та навколишніх селах, нашим журналістам розповів начальник міської військової адміністрації Юрій Коноваленко.
Ситуація складна. Частина сіл знаходяться просто на лінії фронту. Костянтинівка, Вербове, Багате, Новокарлівка. Там постійні обстріли, навіть умов нормальних для проживання немає. Світла і води фактично там не буває. Трішки полегше в тих селах, які знаходяться далі від лінії фронту, там Шевченкове, Тарасівка, Григорівка, Семенівка, трішки полегше ситуація, але знову ж таки постійне практичне перебування на лінії фронту говорить про те, що люди фактично не можуть вийти з дому, тому що дрони – це війна дронів, дрони різні літають там, і люди дуже бояться, практично місто і територія практично пусті.
В окупованій Пологівській міській громаді практично відсутнє медичне обслуговування. Шансів одужати у людини, яка захворіла, геть немає. І це головна проблема для місцевих жителів, зазначив Юрій Коноваленко.
Вони відкрили лікарню, але без російського паспорта взагалі не приймають. А по-друге, навіть якщо приймають, то це такий простий виклик, коли людина може звернутися там з якоюсь простудою і так далі. Більш серйозні захворювання люди змушені їхати в Маріуполь, в Кам'янку, в Бердянськ, Мелітополь. Для багатьох людей, хто мають серйозні захворювання, інколи поїздка в Мелітополь, Бердянськ – це вже поїздка в один кінець. Після цього людей померлими вже повертають назад, тому що, на жаль, рівень надання медичної допомоги просто ніякий. Це найбільша проблема.